Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати отаке от у нас замовлення. У людини два трактори ЮМЗ з великою кабіною. Вирішив він встановити двосторонні циліндри на трактори. Циліндри він обрав посилені. Тобто у нас шістдесят третя гільза, сороковий шток і двісті п'ятдесят міліметрів це ход штоку. Як я вам казав, це на два трактори. Це все розраховано. Вартість оцього, цього комплекту у нас виходить тридцять чотири тисячі, ну, тобто по сімнадцять тисяч на один трактор. Комплект тут трошечки нестандартний. Чому? Бачите, він отакий от замовляє перехідні трубки, тобто він залишає свої наконечники, не замовляє у нас наконечники, то що з трубкою вареною, а залишає свої. І буде через отакі от трубки перехідні встановлювати свої наконечники. Потім тут у нас дозатори соті. Звичайні в стандарті куна не планується, тобто там більше не треба. Ну, якщо ж сто шістдесятий, то потрібно буде десятий змінювати на чотирнадцятий або шістнадцятий ен ша. Тому він е, вирішив так на сотих. Потім рукава високого тиску, це у нас йде два метрових, два півтора метрових, це якщо на один трактор, тут все помножено на два. Е, Потім отакі от у нас кронштейни посилені, товщина вісім міліметрів. Тут два комплекти на два трактори. По півтори тисячі гривень вони. Потім гідробак, це у нас прокладочка насоса дозатора, болти кріплення насоса дозатора, це у нас штуцери до насоса дозатора, вони з шайбами йдуть, і так само з шайбами штуцери до самого циліндра. Тобто циліндр він не скомплектований штуцерами. Шрусами він скомплектований, це все от так воно разом йде. От такі у нас переобладнання. Тобто стакан насоса дозатора він поки що не замовляє, бо він ще не розбирав свою рульову колонку. Каже, я не впевнений, що у мене там під шліц чи під шпонку. Хоча взагалі-то воно повинно бути, якщо велика кабіна, то там під шпонку. От на мал-, на малій кабіні я колись там стикався, що може бути під шліц, це самі старі, самі перші такі трактори, там під шліц. А ті, що більш новіші, вже сучасні, ну відносно сучасні, там вже під шпонку йде на ЮМЗ. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви можете побачити або в закріпленому повідомленні під відео, або в описі під відео. Дякую вам за перегляди, на все добре.